Наша сім'я поповнилась трошки більше, ніж 2 місяці назад. Найменшому цьому 2 роки, а його сестра їй 8 і брат 10 років. Мене звати Катерина, ми будинок сімейного типу, 13 років. Через нашу родину вже пройшла 21 дитина. Взагалі, коли тільки почалась війна, ми балакали з чоловіком про те, що коли от дітей вивозили з інтернатів, да, що чи змогли б ми когось прийняти, чи ні. Так, ми зразу погодилися, тому що ми розуміємо, що це наше покликання, ми їм допомагаємо, то чого б ні. Немає газу в будинку, тому ми дуже залежні від електрики. Там треба чайник поставити, кип'ятити, або там, щоб інтернет був для зв'язку. Дякуючи ЮНІСЕФу, у нас з'явилась така станція, да, якою ми користуємося. Коли нам дуже потрібно там воду включити, щоб запрацював бойлер, щоб пішла гаряча вода, то також нам допомогли і дали генератор.